Письменницькі дачі в Конча-Заспі. Саме тут за радянських часів роздавали ділянки творчій інтелігенції. Сьогодні в цій оселі гості. Ми вас вітаємо.
Спасибі, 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 дорогі.
Юрій Мушкетик – автор відомих романів про історію України. За незалежності їх екранізовували.
Гетьмане, чи вартує булава крові свого народу?
Писати почав ще в студентські роки, в середині п'ятдесятих. Перше оповідання надрукували в «Барвінку».
Для мене це щастя велике.
Несподівано.
Так воно ж уже в номері, він каже. Це був найбільший мій в житті тріумф.
За перший гонорар Мушкетик купив костюм. В радянський час до нього, як до письменника, доля була поблажлива, хоча сам він каже, тоді було непросто.
Наш час був дуже важкий.
Перший великий твір – повість про історичну постать козака Семена Палія. Та пізніше авторові закинули, що змалював усе з радянської точки зору. Тепер Мушкетик зізнається, писав би не так. Він вийшов в тодішніх ідеологічних рамках, і тут уже нічого не вдієш.
Правильно. Правильно. Е, зараз би я такого вже не писав. Я не скажу, що я брехню написав навіть.
Те, що він не в Семені Палії ще по, і по молодості, і по деяких незнаннях, і він не, не доніс до читача, і не міг він до цього донести, бо справді це були б великі проблеми.
Проблеми – це тотальна цензура. Письменники або уживалися з нею, або опинялись в опалі.
Подвійна цензура, і Це К, і все це. І кожен письменник уже сам собі цензор був, боявся.
Юрій Мушкетик, який тоді очолював журнал «Дніпро» і керував спілкою письменників, згадує, цензори доходили до абсурду, та в журналі якось примудрялися друкувати і дисидентів.
Ми під псевдонімами друкували Стуса, Світличного, Сверстюка. Позаду багато літ, попереду зовсім вже невідомо скільки мало. Думаю, що я жив чесно. Це саме основне.
Себе Мушкетик сміливцем не називає, але і догани отримував, і з роботи його звільняли постановою Це Ка.
Ну, ясно, що як жива людина, у нього багато якихось, знаєте, і сумнівів, і якихось там, може, не, не завжди складалися стосунки. Це і письменницьке середовище дуже тяжке, але в нього є така дуже гарна риса, як мудрість.
Сьогодні просто з друкарні імениннику несподіваний подарунок.
Портфоліо і привіз вам нову книжку.
О,
Видавець каже, твори Мушкетика і зараз популярні.
Дуже важливі для нашого ринку книжки про те, що відбувалося в радянські часи в літературному суспільстві.
У свій дев'яностий день народження він радіє гостям і з задоволенням роздає автографи.
написав я дуже багато, щось вже померло, щось помирає, а щось, може, як і всі вірю, щось протримається в часі.